Майбутній захисник хоч і народився в Недригайлові, все його життя було пов'язано з Шосткою. Тут він навчався в загальноосвітніх школах номер дев'ять та одинадцять, потім отримував середню спеціальну освіту у хіміко-технологічному технікумі, а після повернення з армії приступив до роботи на одному з місцевих підприємств.
В'ячеслав змалечку мав характер бійця, мав загострене почуття справедливості, і саме це спонукало його обрати своєю долею роботу в органах внутрішніх справ. Там він віддано працював все життя до моменту виходу на заслужений відпочинок. Лютий дві тисячі двадцять другого став для В'ячеслава Миколайовича переломним. Всією душею він ненавидів ворога, прагнув звільнити українську землю від чорного ката. В'ячеслав Косінцов не став чекати, коли війна постукає у власну домівку, і рушив на фронт добровольцем з мрією про перемогу.
У січні цього року В'ячеслав отримав важке поранення під Лиманом. Йому довелося довго лікуватися, але серце мужнього воїна не витримало. І тринадцятого листопада В'ячеслав Косінцов доєднався до небесного війська.
Велика шана і велика подяка справжньому воїну, справжньому захиснику. Точиться кровопролитна, жорстока боротьба за незалежність, цілісність України. На жаль, гинуть найкращі діти, найкращі сини і доньки України. Будемо вічно пам'ятати. Слава герою! Слава Україні!
В'ячеслав Миколайович був мужнім воїном і справжнім патріотом. Він мріяв про повернення додому з перемогою, але, на превеликий жаль, її не дочекався. У скорботі родина оборонця, дружина та дві донечки. Сумує Україна, яка втратила вірного свого сина.
Він захищав нас, наше небо, блакитні світанки і вільну Україну. Він і зараз захищає і буде продовжувати нас захищати з небес, бо він янгол-воїн, янгол-охоронець. І тому у нашій пам'яті, у наших серцях він назавжди залишиться незламним, безстрашним воїном, який віддав своє життя за те, щоб жили ми.
Слова співчуття і вдячності за подвиг героя висловив колишній колега В'ячеслава Миколайовича Сергій Солдаткін.
За мою службову діяльність він поступив на службу в міліцію, достойно служив у різних підрозділах, в тому числі в дізнанні, в слідстві. Вийшов на заслужений відпочинок, але коли повномасштабне вторгнення нахабного агресора відбулося, він пішов захищати батьківщину.
На жаль, на жаль, ми сьогодні прощаємося з ним. Ми завжди будемо його пам'ятати в наших серцях. Він буде назавжди, доки ми будемо жити. В нашу історію він вписався. І тому хай тобі, Вячеслав, буде земля пухом, рідним, близьким висловлюю співчуття.
Присутні вкрили домовину героя-захисника квітами і віддали останню шану, стоячи на колінах. Поховали В'ячеслава Миколайовича Косінцова на Алеї Слави.